Страх Господній – це не коли я боюсь Бога, бо Він жорстокий, а коли я боюсь жити без Нього, бо Він – любов. Коли чуємо страх, уявляємо темряву, монстрів, контроль, покарання. Але страх Господній зовсім не про це. Це глибока пошана, це трепет перед величчю того, хто створив Всесвіт і при цьому знає твоє ім'я. Це як стояти на вершині гори. Ти не боїшся гори, але відчуваєш її велич і свідомий, що не ти тут головний. Страх Господній – це любов, яка не хоче зрадити. Це коли серце говорить: «Боже, я тебе так люблю, що не хочу нічим тебе образити. Я не боюсь тебе, я боюсь втратити тебе». Це той страх, що народжується з близькості, а не з відстані, з довіри, а не з паніки. З книги Приповідок. Початок мудрості – страх Господній. Чому? Бо тільки тоді, коли я розумію, хто такий Бог і хто я, народжується справжня мудрість. Тоді я перестаю грати роль Бога в своєму житті і починаю слухати Його. Страх Господній не сковує, він звільняє від гордості, від фальші, від життя без сенсу. Молитва. Господи, навчи мене любити Тебе так глибоко, щоб я боявся лише одного – втратити Твою присутність у своєму житті.